Отже, соціальна девіація. Коли чуєш це словосполучення, що перше спадає на думку? Мабуть, щось пов'язане зі злочинами, правда? Але насправді це поняття набагато, набагато ширше. І, як ми побачимо, воно стосується, практично кожного.
А щоб одразу зануритись у тему, давайте почнемо з такої собі загадки. Що може бути спільного між цими людьми? Отже, маємо такий список: грабіжник у магазині, пацифіст-протестувальник, американський веган, шахрай білий комірець і навіть раб-утікач у 19 столітті. Здавалося б, що тут спільного? А відповідь, і вона може справді здивувати, всі вони, з погляду соціології, є соціальними девіантами. Так-так. І саме це підводить нас до ключової ідеї всього цього розбору.
Тож, бачите, нам доведеться трохи переосмислити, що ж таке ця девіація. Бо в соціології це слово – це не якась там образа, ні, це просто опис. І зараз стане зрозуміло, чому. І ось, власне, визначення. Ключовий момент тут – це слово «ненормативність». Тобто девіація – це, по суті, будь-що, що відхиляється від загальноприйнятої норми в суспільстві. Важливо зрозуміти, це не означає автоматично погане. Це означає інше.
Добре, але як суспільство ставиться до цієї іншості? Невже просто ігнорує? Звісно, ні. Воно намагається її регулювати. І для цього існує така штука, як соціальний контроль. Це, по суті, набір механізмів, які суспільство використовує, щоб тримати девіантну поведінку в певних рамках.
А як працює цей контроль? Ну, головним чином через санкції. І вони бувають двох типів. Є позитивні санкції, це, скажімо, похвала від вчителя, або коли друзі тебе вітають. Вони ніби кажуть «молодець, роби так і далі». А є й негативні. Це може бути що завгодно, від здивованих поглядів на вулиці до глузування друга. Це такий собі сигнал «ей, ти робиш щось не те».
І тут варто розрізняти, бо і норми, і санкції бувають різними. Є неформальні норми, знаєте, такі неписані правила поведінки, звичаї. Пофарбував волосся у фіолетовий – ну максимум, що за це буде, це косий погляд, це неформальна санкція. А є норми формальні, це вже серйозно, бо це закони. І тут за порушення, скажімо, за податкове шахрайство, наслідки будуть зовсім інші. Тут вже втручається вся система кримінального правосуддя. Окей, з тим, що таке девіація, наче розібралися, але звідки вона береться? Чому люди відхиляються від норм? І знаєте, перші спроби знайти відповідь були, ну, скажімо так, дуже прямолінійними. Вчені почали шукати причину в біології, буквально в тілі людини.
От, наприклад, був такий італійський лікар Чезаре Ломброзо. У 19 столітті він висунув теорію, що злочинці – це, увага, недолюди. Таке собі повернення до більш примітивної версії людства. Звісно, сьогодні це звучить дико і ця теорія давно спростована, але це чудово показує, з яких ідей все починалося.
І він не просто теоретизував. Ломброзо склав цілий список злочинних рис. Уявляєте? Низький лоб, масивна щелепа, видатні вилиці, кремезна статура. Якщо у тебе щось з цього є, все, ти потенційний злочинець. Це, звичайно, просто ідеальний приклад того, наскільки помилковим може бути такий біологічний підхід.
На щастя, наука не стояла на місці. І пізніше дослідники, наприклад, подружжя Глюк, сказали: «Стоп, а може справа не в біології, а в тому, як ми ставимося до людей». Вони припустили, що тут може працювати так зване самовтілюване пророцтво. Дивіться, як це працює. Суспільство очікує, що фізично сильні хлопці будуть агресивними. І, можливо, навіть несвідомо заохочує таку поведінку. Потім ця поведінка підкріплюється, і в результаті, що ж, деякі з них і справді виростають агресивними. Справа не в тілі, а в очікуваннях.
Добре, від біології відійшли. Куди далі? А далі фокус досліджень змістився з тіла на розум. Можливо, причина девіації криється десь у психології, в особливостях особистості?
І так з'явилася, наприклад, теорія стримування. Ідея тут доволі проста. Девіація – це, по суті, питання самоконтролю. Якщо у людини сильне сумління, якщо вона вміє справлятися зі своїми імпульсами, то вона зможе стримати девіантні потяги. Були навіть дослідження, які порівнювали так званих хороших і поганих хлопців, і вони нібито підтверджували цю ідею.
Звучить логічно, правда? Але, і тут є велике але, і біологічні, і психологічні пояснення мають одну спільну фундаментальну проблему. Вони шукають причину всередині людини. Вони розглядають девіацію як якусь індивідуальну поломку чи аномалію, і при цьому повністю ігнорують соціальний контекст. Вони не питають, а чому взагалі ця поведінка вважається відхиленням.
І ось тут на сцену виходить соціологія. Вона каже: «Гей, давайте зробимо крок назад і подивимося на картину ширше. Можливо, справа не в окремих людях, а в самому суспільстві». І соціологічний погляд на девіацію базується на трьох таких, знаєте, фундаментальних ідеях.
Отже, ідея перша, і вона ключова. Девіація – річ відносна. Вона повністю залежить від культурних норм конкретного суспільства в конкретний час. Простіше кажучи, немає нічого, що було б девіантним само по собі. Подумайте про рабство. Колись це було абсолютною нормою, а от боротьба проти нього – це була девіація. Сьогодні все з точністю до навпаки.
Друга ідея. Люди стають девіантами не тому, що вони щось роблять, а тому, що суспільство навішує на них ярлик девіанта. Тобто головне тут не сам вчинок, а реакція оточення. І це повертає нас до ідеї самовтілюваного пророцтва. Якщо на людину постійно дивитись як на злочинця, їй буде значно легше ним стати.
І це все логічно підводить нас до, мабуть, найголовнішого питання. Якщо норми відносні, якщо девіація – це ярлик, то хто, власне, малює цю лінію? Хто вирішує, що є нормальним, а що ні?
І відповідь криється в третій засаді соціологічного підходу. Визначення норм – це завжди питання влади, соціальної влади. Ті, хто має владу в суспільстві, вони й встановлюють правила. І, як не дивно, ці правила часто захищають саме їхні інтереси.
І варто лише поглянути на приклади, як все стає на свої місця. Згадаймо закони про рабів-утікачів. Чиї інтереси вони захищали? Очевидно, що могутньої еліти рабовласників. Або, скажімо, бокс – це легальне, навіть шановане насильство, а вулична бійка – це вже злочин. Або візьмемо мітинги. Запланований передвиборчий мітинг владної партії – це нормально, а спонтанний протест проти чогось – це вже може розглядатися як порушення порядку. Бачите різницю?
Тож, якщо підсумувати все це, висновок виходить такий. Девіація – це не щось, що міститься у самому вчинку. Ні. Вона народжується в реакції суспільства на цей вчинок. Це не якась вроджена якість людини, а соціальний конструкт, результат того, як інші люди визначають і реагують на її поведінку.
І все це, звісно, залишає нас із дуже цікавим питанням на подумати. А що з того, що сьогодні ми вважаємо абсолютною нормою, наші нащадки колись назвуть девіацією? І, що важливіше, хто і як буде проводити цю межу в майбутньому?